Лише вчора вийшов наказ про призначення Сирського на посаду головнокомандувача. А вже сьогодні Олександр Сирський зробив першу заяву після призначення на посаду. Звернення він оприлюднив у своєму телеграмі. Там розповів про чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту. Водночас зазначив, що буде впроваджено нові технічні рішення, такі як застосування безпілотних систем та сучасних засобів РЕБ. Окрім того, Сирський наголосив, що найважливішим є життя та здоров'я самих військових. Відтак буде дотримуватись балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин. Нагадаємо, напередодні Володимир Зеленський звільнив з посади Валерія Залужного, але присвоїв йому звання Героя України. Тож тепер на посаді головнокомандувача Зе Ес У Олександр Сирський. Розберімо ось цю зміну. Що ви думаєте про це?
Я можу сказати тільки одне. Президент має право звільнити головкома, але президент повинен не тільки звільнити головкома, а й призначенням посилити Україну. Якщо призначення Сирського – це посилення, то в мене великі запитання до того, що можуть називати в Офісі президента посилення обороноздатності України або посилення Зе Се У. Ну, в мене запитання, я не можу відповісти на це позитивно. Більше того, не тільки я, і західні експерти не можуть поки зрозуміти, в чому сила Сирського. Тому подивимось часом, але в будь-якому випадку Зеленський отримав лояльного і покірного головкома, який не буде мати популярність у народу і мати рейтинг. А для Зеленського це значно важливіше, ніж все інше. Він орієнтується на вибори. А тут Залужний для нього складає конкуренцію в його уяві. Хоча Залужний вже мільйон разів казав, що єдина перемога, яка його цікавить, це перемога над Росією. А перемога над, вибачте, перемога у виборах будь-яких, про це говорити зараз під час війни взагалі, ну, нелогічно і нерозумно.
От ви згадали про західних експертів, зокрема західні ЗМІ пишуть свої думки та висновки про нового, про нового головкома. Guardian каже, що Сирський має неоднозначну репутацію серед бійців Зе Ес У. Вважається, що він байдуже ставиться до життя військових під час операцій, а Таймс зазначає, що його також звинувачують у втраті найкращих офіцерів України. Що думаєте ви, до чого це може призвести?
Ви можете додати ще те, що написав Вашингтон Пост, що незрозуміло, як призначення Сирського допоможе покращити ситуацію, яка все більше небезпечніша для України на полі бою. І, до речі, вони ж теж підкреслюють, що українські військові ставляться з настороженістю і, ну, м'яко кажучи, не дуже позитивно до Сирського. Якщо ви скажете про Financial Times, то вони Сирського розглядають як близького прихильника Зеленського, але широко недолюблюють серед звичайних солдат і офіцерів.
Таймс каже відверто, що над Сирським потішається багато офіцерів, оскільки він просто підкорюється інструкціям, не сперечаючись з Зеленським. І якщо Зеленський каже, що треба тридцять разів присідати і для цього може, тоді можна перемогти, Сирський надасть наказ. Присідаємо. Все. І це, мабуть, найкращі висновки західної, західної преси. Тому і я не можу зрозуміти, як це посилить Україну.
Призначення...
Хоча, кажу ще раз, головна проблема тут... Що-що?
Нічого, продовжуйте.
Вибачте. Прошу.
Головна проблема полягає в чому? Ви говорили.
Головна проблема полягає в чому? Головна проблема полягає в тому, що а, призначення Сирського не вирішує проблеми, які є в Україні. Зеленський вже від, так, відпрацював на міжнародному фронті. І що у нас? У нас проблема з республіканцями, у нас проблема з поляками, у нас проблема з угорцями, у нас, у нас проблема по всьому периметру. Ми не зрозуміло, як ми йдемо до НАТО, і щось я не чув гучних заяв від президента, що наш то наш орієнтир, орієнтир, вибачте, хоча це прописано в Конституції України. Більше того, зараз підписуються домовленості про безпекові гарантії, які, ну, не про що. Вибачте, як політично вони потужні, а як практично, то вони не про що. Тож в мене багато запитань. І тут знов Зеленський хоче грати зараз в війну. Ну, я не розумію, як людина без досвіду, без розуміння, без фаху може займатися війною. Я вважаю, що цим повинен займатися військовий. Коли мені запропонували отримати а, звання лейтенанту через освіту, я сказав, що ні, я не можу, тому що в мене немає ані досвіду піхотного офіцеру, ані розуміння, як треба керувати. А через мою некомпетентність може хтось загинути або отримати поранення. Я не готовий. Тому залишався звичайним солдатом. Тут так само. Я не можу зрозуміти, звідки у Зеленського така впевненість, що він правий і йому краще знати, як керувати армією. Особливо, якщо пригадати, як він дистанціонувався від мобілізації і як він а, намагався показувати, що він не розуміє, чому треба мобілізувати таку кількість людей або іншу кількість людей. Ну, для того, щоб розуміти, треба, мабуть, зануритись в питання фронту і зрозуміти, скільки людей зараз в яких підрозділах і де захищають Україну. Треба зрозуміти, який резерв треба створити, треба зрозуміти, як треба створити нові бригади, треба розуміти, як, куди і кого треба докомплектувати. І тоді Зеленський буде все це розуміти, але він не розуміє. Ну що ж, подивимося, що з цього все вийде.
От ви сказали, що багато запитань. Багато запитань є і в громадян України, тому що от призначення Сирського породило дискусії в суспільстві, і в мережі активно почали згадувати його бойові досягнення. Однак є й ті, хто ставляться до цього призначення скептично. А що ж думають львів'яни про нового головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, дізнались мої колеги.
Що знаєте про нього?
Ну, я знаю те, що він уродженець Р С Ф С Р, але у нього у цій війні багатий послужний список, тому досягнення в нього є. Це і Київ, це і контрнаступ під Харковом, і оборона Бахмута, і Куп'янськ.
А як вважаєте, як така зміна вплине на ситуацію українців на фронті?
Все залежить від команди, яку за собою приведе новий головнокомандувач, і чи буде ця нова команда приведена.
Я про нього нічого не знаю. Не можу коментувати, бо не цікавилась, не знаю.
О, знаєте, це дуже-дуже важке питання, поки, поки не на камеру не можу коментувати.
На переправі коней не міняють. Це раз. А другий раз е- ми мали вже росіяна, росіянина міністра оборони. До чого ми добилися? До чого ми дожилися, що армію розвалили. Тепер я проти Сирського ніби нічого не маю, але він етнічний росіянин. Чи, стан, чи піде він на барикади за Україну? Я думаю, що навряд чи. І в мене довіра більше до етнічного українця, ніж до росіянина. Закінчив вищу командну е, школу, здається, московську. Вони, як правило, звідтам всі йшли е, консервами сюди. Законсервовані агенти. Не довіряю я Сирському.
По телевізору показувало, що, каже, звільненням Харковом займався операцією, що був начальником штабу АТО з чотирнадцятого року.
Чула за нього різне, читала. Я нічого не знаю. Ми, ми, ми знаємо ж тільки те, що ми ж з ними не служили. Ми ж з ними там не були, ми не знаємо. Побачимо, побачимо.
Пане Бориславе, якою є ваша реакція на оце опитування?
Воно мені не сподобалось. Я поясню чому. Поряд зі мною воювали етнічні росіяни, етнічні євреї, етнічні азербайджанці, етнічні білоруси, але вони воювали за Україну. І коли комусь хочуть докорити його походженням, без аргументів це ненормально. Це перше. Друге, Сирський довів, я не є симпатиком Сирського, і це відомо, але Сирський довів, що в нього є досвід, і він воював на, за, за Україну і не зраджував Україну, хоча міг можливості. А він іншого штибу, ніж Залужний. Той про сьогодні і завтра, а Сирський він про минуле. От відверто кажу, він радянський командир. І про це треба казати, а все інше, ну, це погано. А ще гірше, що люди не цікавляться тим, хто сьогодні очолює З С У, не розуміють причини, чому саме він очолює, і не хочуть навіть прогнозувати наслідки. Це показує, що суспільство доволі інфантильно. Вибачте, але іншого висновку в мене немає.
Суспільство доволі інфантильне і байдуже, і це показують ще попередні а, наші опитування, де люди, наприклад, не знали, що таке Революція Гідності, не знали, хто такий Залужний, навіть зважаючи на все те, як розгорталися ці події. А як ви вважаєте, пане Бориславе, що далі чекає на Залужного і чи є це фіналом а, цієї історії?
Ні. Я вважаю, що історія генерала Залужного ще не дописана. Дописали виключно цю сторінку, її треба перегорнути і писати нову. Але ім'я і прізвище Валерія Залужного в історії вже залишиться. Це та людина, завдяки якій нам вдалося дати відсіч окупантам, і Україна встояла у лютому двадцять другого року, коли влада була розгублена, а прийняття рішень на себе взяв саме Залужний. І він прийняв рішення, як керувати військовим. До речі, тоді Зеленський йому не заважав. І ми маємо непоганий результат. Але коли Зеленський почув, почув собі а, такого, знаєте, генералісімуса всередині собі, побачив себе такого, ми бачимо, до чого це призводить. Я вважаю, що військові повинні керувати війною через досвід, розуміння фахового світу, через все це. А цивільні мають допомагати їм, не більше, але не мають права розповідати, як проводити операцію, виписувати їм тактику та стратегію.